Рахул Санкрітяян В забутій країні. Фантастичний роман. Розділ п'ятнадцятий. Полководець Нохрі. Спустившись сходами, владарка Мітніхапі Серісіс шанобливо вклонилась тим, кого вважала за богів. Сказати правду, я мимоволі відчув докори сумління. Як ми можемо чинити таке блюзнірство щодо їхньої віри, їхніх богів? Питав я сам себе. Ця стародавня немудра релігія викликала в мене повагу. Те саме почували й мої товариші, крім Дгандаса. Цю зажерливу людину ніщо не могло б спинити. Дгірендрі й Чанові було дуже соромно, хоч вони й намагалися заспокоїти себе думкою, що ми не маємо наміру знущатися з чиєїсь релігії або релігійних почуттів. Нас привело сюди прагнення знань, але обставини склалися так, що іншим способом вдовольнити нашу допитливість і не загинути ми не могли. Цариця ніжним, приємним голосом попросила свій почет залишити її на якийсь час саму. Всі скорились її наказові і трохи позадкували. Тільки чоловік у золотому обладунку не зрушив з місця. Цариця склала руки, наче на молитву, і звернулася до мене. Невже ми можемо сподіватися, що великі боги, яким поклонялися ще наші предки, залишаться на якийсь час у нашому місті, в Мітніхапі, яке нічим не заслужило такої великої честі? Я легко зрозумів усе, що казала мені красуня цариця. Навіть вимова її була така сама, як і моя. Це підтвердило мою думку, що вона нащадок фіванських фараонів. Грецький історик Геродот писав колись про єгипетські племена, що жили в пустелі. Цілком можливо, що предки серафійців і були тим народом, який жив спершу в серці Лівії і вже згодом переселився сюди. Як мені відомо, сказав я цариці, великі боги висловили бажання побути якийсь час у храмі бога сонця Ра. Я не вірю в своє щастя і весь час боюсь чогось, відповіла вона. Не бійтесь, царице, боги прийшли сюди, щоб подбати про ваш добробут і розквіт вашого царства.
Серісіс кивнула головою і вже хотіла повернутись до свого почту, коли раптом чоловік, що стояв поруч з нею, ступив крок уперед і грізно спитав мене. «А ти хто такий?» Я розумів, що моя найменша невпевненість чи замішання можуть коштувати нам дуже дорого, і спокійно відказав: «Жрець, хіба ви самі не бачите?» Невдоволено насупившись, він знову звернувся до мене. «Як тебе звати?» «Тутмос». «О, ім'я відоме. А звідки ти?» Я жив по той бік пустелі, коли боги покликали мене служити їм. Що там є за пустелею? Пустелею править Сет, володар пісків, і там весь час плаче богиня Нейт, бо душу її зсушило горе. По той бік пустелі живуть могутніші й значніші люди, ніж ти, хоч я знаю, ти дуже видатний вояк, відповів я незнайомому, який видався мені безбожником. Цариця жестом наказала йому мовчати і мовила: «Заспокойся, Нохрі, заспокойся. У тебе гаряча голова, і ти сам не знаєш, що говориш. Цей чоловік, що прийшов сюди разом з богами, набагато розумніший за тебе, а ти тільки грубий солдат та й годі». Чоловік схопився рукою за держак меча і гнівно крикнув: «Якщо з вами що-небудь станеться, царице, то потім не винуватьте вашого воєначальника. Чи справжні це боги, чи ні, я не знаю, і вони мене анітрохи не цікавлять, бо Нохрі не стане поклонятись ніякому богові чи богині. Я хочу сказати вам, царице, що не завадило б відіслати їх туди, звідки вони прийшли, бо ніхто ніколи не чув, щоб боги вешталися по землі. І тоді я зрозумів, що поки ми будемо в країні серафійців, цей чоловік для нас найбільша небезпека. Він єдиний серед усіх, від цариці та верховного жреця до простого народу, не хотів нічого брати на віру і визнавав тільки те, що можна довести фактами. Дгірендра пильно прислухався до нашої розмови. Звичайно, він не розумів ні слова, але з виразу обличчя Нохрі, його різких рухів та голосу побачив, що той розгніваний і не хоче шанувати богів, як інші. Тоді він наважився на сміливий вчинок, який мав несподівані наслідки.
Капітан зійшов з човна на берег і спокійно попрямував до Нохрі. Цариця злякано сховалася за Яхмоса. Не тільки жерці й рабині, а навіть і воїни відійшли, коли побачили, що до них наближається бог смерті Анубіс. Тільки Нохрі не зрушив з місця. Однак я помітив, що й він злякався, хоч і старався здаватися спокійним. Анубіс підійшов до Нохрі, повільно підніс руку, приклав її до грудей воїна і повернувся до човна. Жест був дуже красномовний, і всі злякано дивилися на Нохрі, мабуть, вважаючи, що тому недовго лишилося жити на світі. Та й сам Нохрі, хоч щойно розмовляв так брутально і зневажливо, раптом зблід, розгублено глянув на царицю, збіг сходами вгору і зник у палаці. Нехай великі боги зглянуться на цього богохульника, звернулась до мене цариця, коли її воєначальник утік. Нохрі – сміливий і спритний воїн, але груба й невихована людина. Він нікого не боїться, ні людей, ні богів. Я знаю, що й Гор не любить брутальності, а бог смерті Анубіс і поготів не знає жалю до грішників. І все-таки я прошу всемогутніх богів пробачити Нохрі його зухвалість задля Серісіс, котра віддала своє серце великим богам. Я старався втішити царицю, казав, що, може, боги пробачать Нохрі. Потім ми з Яхмосом знову сіли в човен, щоб плисти до храму бога Ра. Коли ми одпливали від сходів, цариця, а слідом за нею і раби та воїни, стали навколішки. Призахідне сонце залило будинки й палаци кривавим світлом. Ми пливли через місто і милувались ним. Мітніхапі ввібрав у себе всю красу Мемфіса, Фів і Саїса. Тут, як і в давнину, квіла культура стародавнього Єгипту з його ремеслами, технікою, релігією, звичаями і традиціями. Але від сучасної цивілізації її відокремлювала велика страшна пустеля. Все це знову здалося мені чудовим сном, і я боявся, що прокинусь у своєму ліжку в Наланді. Який далекий для нас був тепер сучасний світ з паровими машинами, електрикою, газетами, книжками, виготовленими в друкарні, і тисячами інших досягнень людської думки. Я згадав Шівнадга Джаухрі, він теж колись бачив оці палаци, храми, сади, парки, але вдома нікому не розповідав про це, навіть у записних книжках, тільки мимохідь згадав у кількох рядках.
А потім його жорстоко вбили, і коли б ми не наважились вирушити його шляхом, дивовижне відкриття цієї людини загинуло б, і ніхто про нього не дізнався б. Правда, ми теж не були впевнені, що нам пощастить вибратися звідси живими та цілими. Та якби ми й повернулися щасливо додому, думав я, то хіба ж хто-небудь із нас наважився б розказати про все, що ми бачили, і запевняти, що це було насправді? Поки я так міркував, наш човен підійшов до величного і красивого храму бога сонця Ра, розташованого на пагорбі на західній околиці міста.